Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі в Христі, ця історія, яку ми сьогодні чули, яка нам дуже добре знана, про цього юнака, який зробив таке своєрідне паломництво до Ісуса, таку подорож від свого дому, щоб зустріти ось цього учителя, нагадує нам, особливо в контексті цього року, року, коли церква запрошує нас бути також паломниками надії, нагадує нам, щоб і ми також мали можливість зробити ось це паломництво в часі цього року. Паломництво – це означає цей шлях, який ми робимо кожного разу від нашого дому до святого храму. І приходимо сюди, щоб зустріти Ісуса, щоб з Ним поговорити, щоб дати Йому запитання. Щось подібне, як цей сьогоднішній юнак, який відкрив своє серце перед Христом, як євангелист Лука зауважує, спокушаючи навіть його, бо, мабуть, був в такому стані, він сам каже, мені щось бракує. І, як бачимо, Господь йому дає відповідь, і потім дає йому навіть вказівку, як би він мав потім жити. І залишає його у виборі, щоб він сам самостійно прийняв рішення. Він повернувся до свого дому, і в його житті, правдоподібно, нічого вже не змінилося. Тому що, щоб були зміни, потрібно щось залишити, а щось прийняти. Якщо ми хочемо змінити щось в житті нашому, ми маємо бути готові чогось позбавитися, від чогось відмовитися. І потім щось прийняти взамін. Він не зумів відмовитися. Більше того, коли Ісус запропонував йому ось цю програму його життя, виявилося, що попри все, що він від самого маличку вів практично ідеальний спосіб життя, не грішив, виконував всі заповіді, виявляється, що в нього була трудність. Інколи ми можемо прожити життя досить так бездоганно і Зовні, перед нашими батьками, перед нашими рідними, ми можемо бути досить ідеальними, але всередині себе відчуваємо, що щось не так, бо голос нашої совісті нам буде завжди підказувати правду, ту, яку ми не змогли побачити в звичайних умовах. Лише на зустрічі з Ісусом може викритися ото приховане. До прикладу, цей юнак міг пізнати на зустрічі з Ісусом, що він покладав свої надії не на того, який встановив ті заповіді, який закликав до доброго життя, а на багатство. Покласти надію – це означає визнати, що я без цього не можу. Це означає, що прокидатися з цим і йти лягати спати з цим. Це означає визнати, що це є основа мого життя. Добре було би, щоб ми час від часу себе запитувалися, а я на кого чи на що покладаю свої надії? Апостол Павло зауважує, що надія, яка не посоромить. Багато людей, які покладають свої надії не на Бога, а на щось інше, потім будуть посоромлені, бо в різних ситуаціях життя виявиться, що ті надії були марними. Ті люди, які слухали цю бесіду Ісуса із цим юнаком, і побачили, що цей юнак, який покладав свої надії на це багатство, не зумів від цього відмовитися і не зумів прийняти оцей інший шлях життя, покласти свої надії на Ісуса, піти за Ним і проповідувати Царство Боже, були дуже збентежені. І справедливо вони викрикнули: а хто ж тоді може спастися? І ось тут Ісус дає дуже просту відповідь, те, що неможливо людям, коли ми покладаємо свої сподівання, свої надії на людину, тоді це є можливо Богу. Сьогодні хотів би, щоб ми це паломництво, яке ми сьогодні звершили до нашого храму, ось ця зустріч, яку ми переживаємо зараз на цій божественній літургії, через слухання Божого Слова, через пережиття присутності Бога, який є серед нас, хотів би, щоб кожен з нас сьогодні, вертаючись додому, зумів дати відповідь на це просте запитання, на кого я покладаю свої надії, чи на що я покладаю свої надії.